Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, ми починаємо молитовний стрім про перемогу України в війні проти російських загарбників. Ви на каналі «Що єсть істина». Вітаю всіх, хто доєднався до молитви. Ми будемо продовжувати наші молитви про визволення нашої держави від російських агресорів, про руйнування Московії, про наших військових, про наших союзників, про славу Божу, щоб Господь прославив ім'я своє через перемогу нашої країни. Не пам'ятаю вже, який сьогодні день, але скоро, друзі, рік, скоро, скоро рік, як почалась війна, і нам треба примножити, пробачте, бачите, скоро 2 роки, як почалась війна, відкрита війна, гаряча фаза війни. І нам треба продовжувати молитись, щоб ця війна не затягнулася набагато більше. Нам треба молитись, розуміючи, друзі, що саме від Господа походить перемога, саме від Господа приходить всяке добро. Саме Господь джерело сили, натхнення, допомоги. Тому, друзі, треба, не втомлюючись, продовжувати молитви. Так говорить Христос в своєму вченні. І хочу нагадати, що в молитві, друзі, ми сповідуємо свою віру, сповідуємо те, як ми хочемо жити, як ми хочемо жити в майбутньому, як ми хочемо, щоб жили наші діти. Тому треба продовжувати молитви. Господи, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі, за те, що ми живі тут в Херсоні, за те, що живе наша держава, за те, що наші військові продовжують бити окупантів, міцно стримуючи їх, виганяючи їх, жахаючи їх. Господи, ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нашим військовим силу, наснагу і бажання бити за нашу державу, за нашу країну, Господи. Ми молимо Тебе, збережи життя наших військових, захисти їх від зла і смерті, від поранень, даруй і гідні, гарні засоби захисту і необхідну зброю для того, щоб виганяти окупантів. Руйнуй, Господи, злобні плани сатани і руйнуй і російську армію, і їхню зброю, Господи, і всю їхню імперію зруйнуй, щоб ніколи більше московити не загрожували ні Україні, ні будь-якій іншій державі, ні ніякому іншому народу, бо ти, Господи, бачиш, вони погрожують і Європі, і полякам, і прибалтам, і фінам, і зараз вже армянам, і казахам, де вони гавкають на всіх, Господи, і ти це бачиш, і ми молимо Тебе, не зруйнуй цю злобну імперію, щоб більше її ніколи не було на мапі світу. Зруйнуй цю імперію на окремі держави, де люди будуть розуміти, що є добро і зло, і думати про свій благоустрій, про своїх дітей, про майбутнє, а не про війни і про завоювання інших народів.
Господи, вижени окупантів з нашої землі. Ще раз молю Тебе про збереження життя наших військових, про повернення полонених, про те, щоб знайшлися всі, хто пропав безвісти, щоб люди, наші військові, повернулись додому. Боже, молим Тебе про те, щоб Ти благословив наших союзників, щоб вони і надалі надавали нам необхідну допомогу, стояли поруч з нами в цій боротьбі. Господи, молим Тебе про милість Твою, про допомогу і гуманітарну, і фінансову, і зброї. Бо насправді, Господи, росіяни не мають нічого, окрім зброї, щоб вбивати людей. Господи, ми молимо Тебе, благослови і допоможи нам в цій війні, щоб у нас були і надалі вірні союзники. Господи, молимо Тебе про те, щоб Ти, Господи, благословив нас цінувати те, як Ти нас створив. Благослови нас, наш народ, щоб от люди, які живуть в Україні, цінували те, як Ти створив нас, цінували те, що Ти створив нас українцями. Допоможи, Господи, зроби так, щоб люди в нашій країні цінували свою мову, свою культуру, свою історію, свою землю. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти вичистив нашу землю від колаборантів, Господи, від тих людей, для яких Україна ніщо не значить, Господи. Зроби так, щоб вони або прийшли до тями, або забралися геть звідси. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти вичистив наші країни, особливо від влади корупціонерів, людей, які не дають звичайним людям жити, крадуть. І зараз під час війни також, Господи, зроби так, щоб вони були виявлені і або сиділи в тюрмах, або також забралися з нашої землі. Господи, все це благаємо Тебе для того, щоб швидше закінчилась війна і не гинули люди. Прослав ім'я Твоє, Господи, через Твою силу, через ті дива, які Ти можеш творити, Господи, які Ти вже твориш в нашій країні, Господи, даючи нашим військовим силу бити окупантів і робити такі речі, які не видані просто за століття навіть, Господи, так як була потоплена Москва, цей флагманський корабель. Зроби так, щоб надалі була і зруйнована сама Москва, як столиця цієї злобної імперії. Господи, молим Тебе, прославляй ім'я Твоє, хай через перемогу України Твоє ім'я прославиться. Хай увесь світ визнає, що Ти величний, славний, сильний, єдиний Бог, який привів Україну до перемоги і визволення. Ми вклоняємось Тобі, благослови цей день, прийми за все славу, честь і хвалу. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поділіться цим відео, поставте вподобайку, моліться, закликайте до молитви близьких, рідних, знайомих. Всім гарного дня і Божого захисту. Україна переможе.